У Києві відбулася сьома сесія Верховної Ради Української Р С Р. У сесійному залі зібрались депутати і гості, стахановці підприємств столиці, діячі науки, культури і мистецтва, офіцери радянської армії. Голова Верховної Ради Української Р С Р депутат Корнійчук відкриває сьому сесію Українського радянського парламенту. В урядових ложах керівники Комуністичної партії більшовиків України і уряду Радянської України. З доповіддю про державний бюджет Української Р С Р на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік та про виконання державного бюджету У Р С Р за тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік виступив міністр фінансів України депутат Сахновський. Наш бюджет – це бюджет миру і процвітання народів Радянського Союзу. Основна сума асигнувань шістдесят сім цілих шість десятих відсотка йде на соціально-культурні заходи, у той час як Сполучені Штати Америки на підготовку до війни витрачають у двадцять шість разів більше коштів, ніж на народну освіту і охорону здоров'я. Бюджет Української Радянської Республіки яскраво відбиває її видатні успіхи, яких домігся під проводом партії Леніна Сталіна український народ. Рясний урожай доспів в колгоспі імені Сталіна Одеської області. Тут збирають по двадцять вісім центнерів пшениці з кожного гектара. Ставши на вахту миру, колгоспне селянство Радянської України самовіддано бореться за дострокове завершення збирання і здачі хліба державі. Швидко і без втрат збирає колгоспні хліба комбайнер Шевченківської М Т С товариш Алєксєєв. За перші три дні збирання товариш Алєксєєв комбайном «Сталінець» скосив сімдесят два гектари пшениці і намолотив тисячу вісімсот центнерів зерна. Це більше, ніж дві норми. Просто з стопу хліб іде на державні заготівельні пункти. Колгоспники Радянської України з честю виконують слово, дане великому Сталіну.
На Харківському тракторному заводі працює молодий токар комсомолка Валентина Манойлова. Це одна з передових радянських жінок, для яких праця стала творчістю. Валентина Манойлова – новатор виробництва. Вона застосувала різець нового профілю для швидкісного різання металу. Це дало їй можливість щодня виконувати норму на двісті п'ятдесят процентів, перевести агрегат з трьохзмінної роботи на двохзмінну. Благородний почин молодої патріотки широко підхоплений в цехах заводу. За її методом почала працювати фрезерувальниця комсомолка Галина Пономаренко, яка виконує дві норми. Ставши на стахановську вахту миру, робітники Х Т З засвоюють передові методи праці, які забезпечують випуск надпланової продукції. Уся зміна старшого майстра комуніста товариша Меднікова працює за прикладом Манойлової. Комсомолець Петро Гой виконує три змінні норми. Радянські люди своїми трудовими подвигами зміцнюють могутність нашої радянської батьківщини, вносять великий внесок у справу захисту миру в усьому світі. У Львівському філіалі Академії наук України на засіданні ученої ради затверджують членом ради новатора соціалістичного землеробства Юліану Баштик. Товариш Штокало, член-кореспондент Академії наук України, розповідає про досягнення знатної колгоспниці. Як разюче змінилась доля людей в західних областях України. Колишній батрак Штокало, нині відомий радянський вчений, колишня батрачка Юліана Баштик, нині герой соціалістичної праці, член ученої ради. Тепло зустрілись земляки в рідному селі Скоморохи на Львівщині. У гарячих патріотичних виступах професора Штокала і голови колгоспу імені Сталіна Юліани Баштик лунають слова вдячності великому Сталіну, творцю народного щастя, прапороносцеві миру. До столиці радянської України прибув на гастролі колектив ордена Леніна Харківського українського драматичного театру імені Шевченка. На Київському вокзалі гостей тепло й гостинно зустріли представники громадськості столиці України, працівники мистецтва, письменники, робітники підприємств.
Театр підготував свої кращі постановки для показу трудящим Києва. Гастролі Харківського театру імені Шевченка користуються заслуженим успіхом у глядачів.